Врятувати воїнам життя в Івано-Франківську на благодійному аукціоні зібрали п'ятсот двадцять сім тисяч гривень для підтримки українських бійців. Кошти спрямують на закупівлю трьох евакуаційних комплексів. Їх передадуть штурмовому полку «Сафарі», який воює на Бахмутському напрямку. Наразі там ускладнена евакуація поранених. А таке спорядження, каже ветеран полку Руслан Павлов, полегшить цей процес. За допомогою одного такого комплексу можна забрати з поля бою мінімум трьох людей за день.
Це радіокеровані безпілотні комплекси, в які входять дрон, дрон, який оснащений трьома камерами, одна з них нічного бачення, дрон у вигляді нош, вони на, типу як ноші на колесах, вони можуть бути на колесах, можуть бути на гусеницях. Також в комплексі йде повітряний дрон Mavic три T, теж, який, теж оснащений камерою нічного бачення. Такі комплекси безшумні, так як вони на електромоторі, вони низькі, їх не, не видно в траві.
Коли герой поранений в полі бою, швидко може, його можуть переправити до місця, де він буде в безпеці, і таким чином зберігається життя. Тому що зараз, на даний момент, без саме цих евакуаційних комплексів, людина, яка отримує поранення, вона прям лежить в полі, і це може бути і доба, і дві, і три, і навіть більше. І тому саме ми на даний момент вирішили зібрати три евакуаційних комплекси.
Під час аукціону представили двадцять вісім лотів, зокрема прапор з підписами військових полку «Сафарі», чашку, прапор та вино з підписами Буданова. Серед лотів представили і військові артефакти та унікальні картини, як от робота художниці Тетяни Робінчак. Картину під назвою «Берегиня» жінка намалювала після п'ятнадцятирічної перерви у творчості. Продати її вдалося за тринадцять тисяч.
Моя берегиня, я хотіла закласти в неї такий сенс, тобто, що це, це дівчина без обличчя, тобто вона уособлює весь жіночий рід, це кожна з нас, кожна з нас є берегиною свого роду, своєї культури, ідентичності, і на її скронях вишита, вишита, вишитий орнамент, який ми передаємо з покоління в покоління, і вона буде берегти і оберігати вашу домівку, оселю, вашу родину. Вона ніби виходить за межі картини, тобто вона виходить за рамки, і це показує, що це сучасний образ.
Загальна вартість комплексів – один і три мільйона гривень. вісімсот п'ятдесят тисяч команді вдалося зібрати до проведення аукціону. Решту виручили вже безпосередньо під час нього. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.